Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про річ, яку чим далі, тим частіше називають основою нашого як фізичного, так і психічного благополуччя, і чия фундаментальність набула беззаперечної доказової бази – правильний сон. Цікаво те, що, не дивлячись на це, і досі складно пояснити, чим ж сон є. З еволюційної точки зору, сон – це стан, в якому ми є найбільш вразливими, не можемо добувати їжу або ж захистити себе та сім'ю у разі потреби. Але чому ж в такому випадку усі форми життя на землі в тій чи іншій мірі сплять? І для чого він взагалі потрібен? Для відповіді на це питання я прослухала серію записів наукового діяча та біолога з університету Стенфорд Ендрю Хьюбермана та Меттью Волкера, нейробіолога та психолога з університету Берклі. Посилання на оригінальних шість епізодів подкасту на дану тему англійською мовою можна знайти в описі. Отож почнемо. Існує дві фази сну – глибокий сон та рем-сон, або фаза швидкого сну. Їхня тривалість у кожного є індивідуальною, проте в середньому варіюється від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти хвилин. За цей час ми проходимо чотири стадії глибокого сну, за якою слідує рем-сон, а потім починається наступний цикл. Знову чотири стадії глибокого сну та рем, і так по колу. Відповідно, за ніч ми проходимо декілька циклів цих фаз. До речі, теорія про те, що для кращого самопочуття варто прокидатися лише під кінець певної фази сну, є міфом. Спати треба стільки, скільки виходить, але про це згодом. Як зрозуміти, що ти погано спиш? Насправді відповісти на це питання дуже легко виключно за суб'єктивними відчуттями втоми та перевиснаження. Проте є два об'єктивних науково обґрунтованих фактори. Перше – це відчуття фізичної необхідності випити кави для бадьорості раніше одинадцятої години ранку. Тут варто розрізняти залежність від кави як від субстанції, адже не секретом є те, що кофеїн відносять до розряду наркотичних речовин. До речі, період відміни від споживання кави триває близько двох-трьох тижнів. Так от, відповідно, навіть якщо у вас немає залежності від кави, але ви все рівно потребуєте її або іншого кофеїнового напою для бадьорості раніше одинадцятої години, ви не досипаєте. Друге. Ви занадто швидко засинаєте. Якщо, поклавши голову на подушку, ви одразу відключаєтесь, це означає, що у вас перевиснаження та недосип. Оптимальною швидкістю відходу до сну є десять-двадцять хвилин.
Для чого ж нам потрібен сон? Нам відомо, що глибокий сон стимулює імунні клітини, які захищають нас від інфекцій, вірусів або ж патогенних клітин, які утворюються в нашому організмі, а також робить нас більш чутливими до роботи цих клітин. Цікавим є те, що те, як виглядає людина, яка не доспала, тобто блідість та синці під очима, теж є результатом зниженої роботи нашої імунної системи. Сон регулює усі метаболічні процеси, допомагає зменшити ризики Альцгеймера, однієї з найпоширеніших хвороб та причин смерті серед людей старшого віку. Якісний сон дозволяє перенести опрацьований матеріал з короткої пам'яті до довгої, а також ніби перезапустити емоційну складову та полегшити ментальне сприйняття подій, які з нами трапляються. При недосипі ж логічно навпаки порушується зв'язок амигдали, яка відповідає за базові емоційні реакції, та фронтальної частини мозку, яка відповідає за раціональне сприйняття та контекст. Це означає, що людина стає більш схильною до різких емоційних відповідей, більш чутлива до сенсорних подразників та психоемоційного навантаження, і їй складніше контролювати відповіді на них. Це ж веде й до тривожних розладів. Навіть люди без історії тривоги у період недосипів проявляють їхні ознаки. Декілька днів поганого сну можуть знизити рівень репродуктивних гормонів як у чоловіків, так і у жінок. Те ж саме стосується і рівня цукру. Дослідження доктора Волкера показало, що навіть здорові люди без метаболічних порушень після чотирьох ночей поганого сну мають показники переддіабетичного стану. Виявляється, що недостача сну не дає підшлунковій здорової людини виділяти інсулін у потрібній дозі. І на додачу до цього робить клітини нашого організму менш чутливими до інсуліну. Річ, яку варто уникати і тим, хто проходить інсулінотерапію. Рівень лептину, гормону, який відповідає за відчуття ситості, зменшується, а рівень греліну, що навпаки провокує відчуття голоду, збільшується. Які ж існують критерії хорошого сну? Їх є чотири. Кількість, якість, регулярність та правильний час сну. Поговоримо про кожний з них окремо. Правильною кількістю сну вважається тривалість з восьми до дев'яти годин для дорослої людини, незалежно від статі. Чому ж спати потрібно не менше цього? Виявляється, тривалість нашого рем-сну наростає з кожним наступним циклом, що означає, що перші декілька циклів наш рем-сон буде дуже коротким. І для того, аби отримати достатню його кількість, нам потрібна певна повторюваність циклу, незалежно від їх індивідуальної тривалості. Тому навіть якщо вам здається, що проспавши п'ять-шість годин, ви не доспали не так багато, організм залишився позбавленим цих надзвичайно важливих довгих фаз рем-сну.
Якісним сон є сон без пробуджень, і, виявляється, бувають вони навіть у нас, якщо ми цього не усвідомлюємо. До прикладу, деякі речовини, такі як алкоголь, можуть провокувати мікропробудження, які свідомо осягнути нам не вдасться. Саме тому споживання алкоголю у вечірні години є поганою ідеєю. Не дивлячись на загально прийняту думку, що алкоголь має снодійний ефект, він є лише седативним засобом і спимо ми без нього якісніше, як з ним. Ще однією речовиною, яка може впливати на якість нашого сну, є кофеїн. Виявляється, ефект бадьорості ми отримуємо через те, що кофеїн блокує нашу чутливість до гормону аденозину. Аденозин – це гормон, який завжди виділяється у стані бадьорості. Хоча наш організм підчищає його кількість протягом дня, чим довше ми є активними, тим складніше нашому тілу це робити, що в результаті веде до піку накопичення аденозину, яке ми зазвичай відчуваємо у вечірні години, уже готові йти до сну. Так от, хоча кофеїн і блокує нашу чутливість до аденозину, накопичення цього гормону не припиняється. І в момент, коли ефект кофеїну підходить до кінця, ми починаємо відчувати ще більшу втому та виснаження, адже аденозину ще значно більше, як було до першої чашки кофеїнового напою. Більше того, пізньо спожитий кофеїн не дає нам переходити до третьої та четвертої фази глибокого сну. Звичайно, пити каву, якщо вам її можна, це непогано, адже, окрім іншого, вона має корисні властивості. Проте потрібно відрізняти, чи п'ємо ми її, бо нам подобається смак, чи ж ми просто запиваємо недосипання. І пити її не пізніше, як за десять-одинадцять годин до сну. Про що ж мова, коли ми говоримо про регулярність та правильний час сну? На сьогодні ми вже знаємо, що лягати і прокидатися дійсно варто у приблизно одну і ту саму годину, плюс-мінус тридцять хвилин. Контрольні групи досліджень, які прокидалися і лягали в один і той самий час, мають доведено нижчий рівень смертності. Якщо ж говорити про правильний час сну, то беззаперечно спання саме в нічні години є найоптимальнішим для нас з біологічної точки зору. У нічний час виділяється велика кількість гормону росту. Важлива річ не лише для дітей, але й для дорослих, адже саме він допомагає з відновленням пошкоджених тканин. Якщо ж ми спимо вдень, а не вночі, гормон росту виділяється також, проте у значно меншій кількості. А якщо у мене хронотип сова і я люблю пізно лягати, можете запитати ви. Сучасна наука розуміє, що хронотип – це біологічна річ. Виділяють їх чотири – ранковий, крайньоранковий, пізній та крайньо пізній хронотип. Проте кожен з них в більшій чи іншій мірі спить все ж в нічний час. До речі, спати не по біологічному хронотипу, виявляється, дійсно шкідливо.
Чому ж ми, не дивлячись на свій хронотип, все ж створені для сну вночі? Біологічний механізм пробудження та відходу до сну включає два чинники, які діють незалежно один від одного. Це наші циркадні ритми та накопичення вже згаданого гормону аденозину. Циркадний цикл ж побудований таким чином, щоб підтримувати бадьорість вдень та стан спокою вночі. Саме тому у періоди неспання в нічні години ми почуватимемо сильне виснаження, проте уже ранкові та денні години даватимуть нам принаймні часткове відчуття бадьорості, навіть якщо сну перед тим так і не було. Які ж умови для хорошого сну ми можемо створити? Виявляється, об'єктивних та науково обґрунтованих порад є чимало, але усі вони доволі прості на практиці. Перше – це низька температура в кімнаті, оптимально вісімнадцять градусів. Парадоксально, але виявляється, нашому тілу для того, аби охолодитися, потрібно нагрітися. Тому гарячий душ та теплий напій будуть гарними елементами вечірньої рутини. Друге. Повна темрява під час сну та приглушене тепле світло уже у вечірні години. Було проведено цікаве дослідження, яке говорить, що приглушене світло в вечірні години так само добре впливає на психоемоційний стан людини, як і велика кількість світла вдень. Користуйтеся маскою для сну та світлопоглинаючими шторами, якщо світанок будить вас занадто рано. Якщо ж ви, як і я, змушені вставати вночі до малюка або з інших причин, найоптимальнішим нічником є такий, який дає помаранчеве або ж червоне світло. Воно не стимулюватиме наш мозок до повноцінного пробудження. Може здатися дивним, але доказів того, що пізні прийоми їжі впливають на наш сон, немає. Велика кількість досліджень, проведена на тему впливу певних макронутрієнтів на нас, залежно від часу, коли ми їх споживаємо, протирічать один одному. Проте є цікава теорія, яка говорить про те, що вплив їжі на нас, позитивний або негативний, залежить також від нашого хронотипу. Наразі оптимальною рекомендацією є наступна: робити останній прийом їжі не пізніше дев'яноста хвилин до сну, а врешті покладатися на власні відчуття в тілі та дієтичні рекомендації. Гормон кортизол, який, не дивлячись на свою погану славу, є критично важливим для роботи нашої імунної системи, концентрованості та формування спогадів, дає нам можливість природньо пробуджуватися вранці, проте для хорошого сну його кількість протягом дня повинна поступово зменшуватися. Саме тому кардіонавантаження, читання новин чи важкі комунікації у вечірній час варто уникати, адже це активує нашу симпатичну нервову систему і вводить нас в так званий гіперкортизольний стан, коли ми не можемо заснути, хоча є дуже втомленими.
Якщо ж у вас таки трапляються епізоди поганого сну, як і у всіх нас, бо ми люди, а життя, особливо під час повітряних тривог, позбавлене розміреності та передбачуваності, корисними будуть наступні поради. Перше. Не намагайтесь поспати вдень, якщо вашою ціллю є міцний сон наступної ночі, адже навіть короткий сон вдень підчистить ваш рівень аденозину і його може бути недостатньо для вчасного вкладання. Друге. Позайматися спортом вранці – це хороша ідея, адже дослідження показують, що фізичні навантаження у ранкові години покращують можливість контролю глюкози при недосипі. Ну і третє. Якщо ж вночі ви прокидаєтесь і не можете заснути більше двадцяти хвилин, варто перейти в іншу кімнату з приглушеним світлом та зайнятися чимось розслабляючим, але не залишатися в ліжку. Повертатися до спальні варто лише відчувши бажання спати. Причиною цьому є те, наскільки асоціативним механізмом є наш мозок. Якщо у ліжку ви і працюєте, і їсте, мозку може бути складно розслабитися і ще важче повернутися до сну після пробудження. Серед безлічі неймовірно корисних порад, почутих за цю серію, найголовнішою була думка доктора Волкера про культурне витіснення сну як тієї абсолютно базової речі для нашого життя та виживання. Адже коли ми намагаємося боротися зі своєю біологією, ми завжди програємо. А ціною, яку ми платимо за цей програш, на думку науковця, і є наші хвороби. Друзі, дякую, як завжди, за проведений зі мною час. Мені було неймовірно цікаво готуватися до цього запису і сподіваюся, ви отримали стільки ж само задоволення від його прослуховування. І почуємось!